Псалом 142. Псалом Давида, коли його переслідував син. Господи, почуй мою молитву, прийми моє благання у своїй правді, вислухай мене у своїй праведності. І не вступай у суд зі своїм рабом, бо перед тобою не виправдається ніхто з живих. Адже ворог переслідував душу мою, втоптав моє життя в землю, посадив мене в темряві, наче од віку померлих. Ослаб у мені дух мій, стривожилося в мені серце моє. Я згадав давні дні, роздумував про всі твої вчинки, розмірковував про діла рук твоїх. Підняв я до тебе свої руки, моя душа перед тобою, як спрагла земля. Поспіши вислухати мене, Господи, мій дух занепав. Не відверни від мене свого обличчя, аби я не уподібнився до тих, які сходять в могилу. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаю надію. Господи, об'яви мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я спрямував свою душу. Визволи мене від моїх ворогів, Господи, бо я до Тебе прибіг. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Твій добрий дух поведе мене праведною землею. Господи, задля Твого імені Ти оживиш мене, у своїй праведності виведеш із біди мою душу. І у своїй милості Ти вигубиш моїх ворогів, знищиш усіх, які гноблять душу мою, адже я Твій раб.
Євангеліє від Івана, розділ 19. Тоді Пилат звелів узяти Ісуса й бичувати. Воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову й одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього й казали: «Радій, царю юдеїв!» І били його в обличчя. І Пилат знову вийшов у двір і сказав їм: «Ось виводжу його вам у двір, щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини». Вийшов Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пилат каже їм: «Оце людина». Коли його побачили первосвященники й слуги, то закричали, гукаючи: «Розіпни, розіпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини».
Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого Сина». Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх». Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостротон, єврейською мовою Гаввата. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. Він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони зчинили галас: «Візьми, візьми та розіпни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя розіп'яти?» Та первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли й повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли його і з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат зробив напис і помістив на хресті. Було написано: «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-грецьки і по-латинськи. Та юдейські первосвященники говорили Пилатові: «Не пиши «цар юдеїв», але те, що він сам заявляв: «Я цар юдеїв». Пилат відповів: «Що я написав, те написав». А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини, кожному воїнові по частині, а також хитон. Хитон був не шитий, а весь згори тканий. Тож міркували між собою: «Не роздираймо його, але киньмо жереб на нього, кому припаде». Це щоби збулося Писання, яке гласить: «Розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб». Воїни так і зробили. Біля Ісусового хреста стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син».
Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже завершилося, каже Ісус, аби збулося Писання: «Прагну». Стояла повна посудина оцту. Воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки й забрали. Тож воїни прийшли й перебили голінки першому й другому, розп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. Він знає, що каже правду, щоб і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання: кістка його не буде поламана. І знову ж в іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосиф з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоби зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив. Тож прийшов і взяв його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алоє, близько 100 літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько.
Книга пророка Захарії, розділ 4. І повернувся ангел, що говорив через мене, і підняв мене, так, як коли пробуджується людина зі свого сну, і сказав мені: «Що ти бачиш?» І я сказав: «Я побачив, і ось світильник увесь золотий, а над ним посудина для світильника, і над ним 7 лампадок, і 7 чашечок для лампадок над ним. І над ним 2 оливки, одна справа світильника і одна зліва. І я запитав, і я сказав ангелові, що промовляв через мене, кажучи: «Що це, Господи?» І відповів ангел, промовляючи через мене, і сказав мені: «Не знаєш, що це?» І я сказав: «Ні, Господи». І він відповів і промовив до мене, кажучи: «Це слово Господнє до Зоровавеля, що промовляє: не великою силою, не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Вседержитель. Хто є ти, велика горо, перед обличчям Зоровавеля, щоб випростуватись? І він винесе камінь спадку, милість рівна до його милості.
І було Господнє слово до мене, кажучи: руки Зоровавеля заснували цей дім, і його руки завершать його, і пізнаєш, що Господь Вседержитель послав мене до тебе. Тому що хто знехтував малими днями, і зрадіють, і побачать олов'яний камінь у руці Зоровавеля. Тих сім – це Господні очі, що дивляться на всю землю. І я відповів і сказав йому: що це за дві оливки справа і зліва світильника? І я запитав удруге, і я сказав йому: що це за дві оливкові галузки, що в руках двох золотих трубок, що вливаються і доходять до золотих чашечок? А він сказав мені: не знаєш, що це? І я сказав: ні, Господи. І він сказав: це два сини помазання стали перед Господом усієї землі. Книга пророка Захарії, розділ 5. І я повернувся, і я підняв свої очі, і я побачив, ось серп, що летить. І він сказав мені: що ти бачиш? А я сказав: я бачу серп, що летить довжиною 20 ліктів і шириною 10 ліктів. І він сказав мені: це клятва, що виходить на поверхню всієї землі, бо всякому злодієві відімститься цим аж до смерті, і кожному, хто неправедно клянеться, відімститься цим аж до смерті. І винесу його, говорить Господь Вседержитель, і він увійде в дім злодія та в дім того, хто неправдиво клянеться моїм іменем, і спочине посеред його дому, і вигубить його, його дерева та його каміння. І вийшов ангел, що говорив через мене, і сказав мені: поглянь твоїми очима і подивися, що те, котре виходить. І сказав я: що це? І він сказав: це мірило, що виходить. І він сказав: це їхня неправедність в усій землі. І ось талант свинцю, що піднімається, і ось одна жінка сиділа посеред мірила. І він сказав: це беззаконня. І він її кинув посеред мірила і кинув свинцевий камінь у її уста. І я підняв свої очі та побачив, і ось дві жінки, що виходять, і дух у їхніх крилах, і вони мали крила, наче крила чорногуза, і взяли мірило посеред землі та посеред неба. І я сказав ангелові, що говорив через мене, куди вони відносять мірило? А він сказав мені, щоб йому збудувати хату в землі Вавилону і приготовити, і там його покладуть на його підготовку. Книга пророка Захарії, розділ 6.
І я повернувся, і я підняв мої очі, і я побачив, що ось чотири колісниці, які виходять спосеред двох гір, а гори були мідними горами. У першій колісниці рижі коні, у другій колісниці чорні коні, у третій колісниці білі коні, а в четвертій колісниці різнобарвні сірі коні. Я відповів і сказав ангелові, що говорив через мене: «Що це, Господи?» А ангел, що промовляв через мене, відповів, кажучи: «Це є чотири вітри неба, вони виходять, щоб стати перед Господом усієї землі. Той, в якого були чорні коні, вони виходили на північну землю, і білі виходили за ними, а різнобарвні йшли на південну землю, і сірі виходили і дивилися, щоб піти й обійти землю. І він сказав: «Підіть і обійдіть землю», і вони обійшли землю. І він закричав і сказав мені, мовлячи: «Ось ті, що виходили на північну землю, спинили мій гнів у північній землі». І до мене було Господнє слово, що промовляло: «Візьми те, що з полону у володарів, у його корисних і в тих, що його пізнали, і ти в той день увійди в дім Йосії, сина Софонії, що йде з Вавилону, і візьми срібло, золото, зробиш вінці й покладеш на голову Ісуса, сина Йоседека, великого священика. І ти скажеш йому: так говорить Господь Вседержитель: ось муж, Схід йому ім'я, і під ним зійде, і він збудує Господній дім. І він візьме доброчесність, сяде і володітиме на своєму престолі, і священик буде по його правиці, і мирна рада буде між обома. А вінець буде для тих, що терплять, і потрібним йому, і що пізнають його, і на милість сина Софонія, та на псалом у Господньому домі. І підуть далеко від них, і збудують у Господньому домі, і пізнаєте, що Господь Вседержитель послав мене до вас. І це станеться, якщо ви справді послухаєтеся голосу вашого Господа Бога».